Друзі, привіт! Сьогодні хотіла розказати вам трошки більше про наш новий проєкт. Ми видали українсько-англійські Біблії. Українською мовою це переклад Івана Огієнка, англійською New Living Translation. Вони є в п'яти варіантах. За розмірами всі Біблії однакові шістнадцять на двадцять чотири сантиметри, але товщина однієї Біблії як дві стандартні Біблії нуль сімдесят п'ятого формату. До прикладу, щоб ви побачили дві Біблії і одна паралельна. Всі Біблії в дуже гарному мінімалістичному дизайні. А зараз вас буду знайомити з ними більше і розкажу про них більш детально. Біла та чорна. Шкіряні Біблії на замочку. Коричнева Біблія на замочку, високоякісний замінник шкіри. Також із замінників шкіри у нас є ще Біблії в подарункових коробках молочного кольору. Вона йде без замочку. І чорного кольору, також в подарунковій коробці, теж без замочку. Деталі. Вони настільки маленькі і непомітні, але мають дуже велике значення. На прикладі наших Біблій я вам покажу, яке. Наші Біблії дуже якісно зроблені і продумані до дрібниць. Біблія на замочку відкривається повністю. Відкривши її в будь-якому місці, на початку, посередині, вона не буде закриватися і буде триматись так. Так само і Біблії без замочку. В подарунковій коробці є спеціальна стрічечка, яка, за допомогою якої легко можна дістати Біблію з коробки. Відкривши її в будь-якому місці, вона не буде закриватися. Всі Біблії мають золотий обріз, два лясе, індекси. Шрифт Біблії великий, зручний для читання всіх членів родини. І хочу звернути вашу увагу, що вірші йдуть паралельно вірш-вірш. Тобто, читаючи вірш українською мовою, такий саме ви будете читати англійською мовою. В кожній Біблії є поля для нотаток. Я вам чесно скажу, у ці Біблії ми вклали всю нашу душу. І Слово Боже – це найміцніший фундамент. Нехай ваші серця, ваші сім'ї зростають на цьому міцному фундаменті. Нехай ваші діти зростають під сімейне читання Біблії. І саме це вони понесуть у своє доросле життя.